Коли ви зробили онлайн-замовлення і чекаєте доставку, you're waiting for the delivery, доставка delivery. Коли ви телефонуєте на службу підтримки і вам треба сказати фразу «виникла плутанина з моїм замовленням» або «з моїм замовленням щось не так». Це фраза кліше, яка потрібна кожному, якщо у вас виникає ця проблема, і з неї ви починаєте. Увага! There's been, тобто there has been, there's been. Далі. Плутанина. A mix-up. A mix-up з моєю а, доставкою with my delivery. Ще раз. There's been a mix-up with my delivery. How can you help me? Або may you assist me? Thank you. Якщо ви хочете впевнено говорити розмовною англійською, розуміти, що вам говорять в будь-якій побутовій ситуації, я вас запрошую на марафон з англійської мови. Ми зустрічаємося кожного ранку о дев'ятій годині за Києвом, тридцять хвилин урок розмовний наживо, після якого, знаєте, британська англійська вам підкорюється. Ви вивчаєте фрази, граматику, і все це абсолютно екологічно і природньо. Пишіть мені слово «можу» в директ, і я вам відправлю посилання на марафон. Enjoy the day!